Добрий вечір. Може, зараз і не актуально, але вам показую для плавання е, жилетики, кружельця. Коротше, буду все вам показувати. Є отакий, дивіться, який він довгий. У мене зріст метр п'ятдесят, його десь два метри. Надувний матрас. Далі такий чорний, все гарне в новому стані, такий чорний. І я сюди влізу, великий він. Отакий чорненький. Далі це, це матрас, такий бронежилетик.
Це жилет спасательный.
Бронежилет. Спасательний жилет, новий повністю. Такий. Так, далі це для дівчинки з принцескою. Барбі, тобто Барбі. Отакий все прові... Ну, видно, що в новому стані не користувалися. Далі такий. Бо на літо буде, е, дівчата, дорожче. Зараз поки не сезон, беріть. Ви ж самі знаєте, які ціни. Далі ще один. Він новенький, навіть була бірочка. Такий. Вже не актуальний, але ж тут такий спасательний, такий класний, новий. Пише на одинадцять. Зараз, хвилиночку. два-п'ять років. Да, два-п'ять. Тікай, тікай. Далі ось такий маленький. Отакий голубенький. Всі новенькі, видно, що нові. Далі. Ось такий круг. Треба його буде надувати. Ну, як надутий, понятне діло, що краще.
Жилеты. М, Жилет.
Жилет такий з суперменом. Жилетик такий. Далі круг іде у нас, що тут намальований? Машинки. Такі. Далі отакий з Вінні-Пухом мультяшний. Ось такий. Так, є маленький.
Для маленької дитини.
Обичний маленький. Все видно, що в гарному стані. Так. Поки все, виключай.